Сьогодні в нас така знаменна подія. Ми вшановуємо пам'ять нашого земляка, фундатора Волинської цимбальної школи Романа Скіри. І ви були першим учнем у Романа Яковича. Як відбулося перше знайомство? Як, чому ви потрапили саме в Луцьк? Як ви поз... ну, яка це була людина? От дуже цікаво почути це.
Я кінчав третю школу Луцьку, і мені було запропоновано, щоб я познайомився із цією славною людиною, викладач креслення і фізики, такий був Гуйвик
Ага. Ага. Угу.
Олександр Андрійович.
Угу.
Він сам був прекрасний гітарист і бандурист. І він мене привів в музичну школу.
Угу. Угу.
Я зустрів цю чудову людину. З самого початку від нього повіяло якоюсь такою доброю енергетикою.
Угу.
Це дуже важливо.
Угу.
Отак від вас, до речі, у вас вона є також така енергетика.
Дякую.
Так, тату і мамі треба подякувати.
Дякую. А ви вже на той час грали на якомусь інструменті?
Я, я був гітаристом.
Угу.
Е, гітаристом. Так, і це якраз мене Гуйвик це і вчив.
Угу.
Я, оце звідси почалось моє щастя. Бо зустрічатися з цією людиною, з ним розмовляючи, він став моїм таким духовним батьком. Потім я познайомився зі своїм рідним батьком, де вони також знайшли спільну мову, і вони дуже дружили між собою. Філімон Гервасович, це мій тато, і Роман Якович Скіра. Вони були надзвичайно близькі друзі. Це щастя мати такого вчителя. І ось вже після того, як я закінчив училище, закінчив консерваторію, я з ним ніколи не губив стосунки.
Угу. Стосунки.
І він мені був завжди першим порадником, коли я поступав і в консерваторію, бо аби не він, то, мабуть, мене б ніхто не міг би переконати, що це дуже важливо, що це дуже потрібно для молодої людини не закінчувати музику тільки музичним училищем, а йти далі.
Угу. Угу. А ви саме до Романа Яковича прийшли на, е, навч...
Я з, гіта... з гітари перейшов на цимбали.
з гітарою? Угу.
Я побачив це.
От дуже цікаво почути від вас, що це таке цимбали, тому що не всі наші глядачі сьогодні розуміють, що це за інструмент, і, на жаль, зараз звучання таких народних інструментів не завжди популярне.
Цимбал. Так. Угу.
В більшості переходять на такі, знаєте, технічні різні носії.
Та, ну, ну, та це час.
Ну-ну.
Такий же нічого страшного тут немає.
Угу.
Обов'язково буде живе звучання.
Так, як буде Україна завжди, так і буде.
Так, так.
Цимбал не є українським інструментом. Хай кажуть, це український народ, де різновид цього інструменту є український, зокрема гуцульський, або, скажімо, тут ближче Білорусія, білоруська.
Угу, угу. Угу.
Але цимбали це із, їх привезли сюди із, із Сходу.
Угу.
Але він, вони тут прижилися. Роман Якович зумів багатьом, багатьом е, учням своїм так повести навчання і виховання, що цей інструмент став рідним.
Угу.
От, зокрема, ми сьогодні зустрічалися Петро Іванович Хлєбнік.
Угу. Угу. Угу.
Це надзвичайний великий ініціатор цимбалів. Це він продовжує справу Романа Яковича тут, у Луцьку.
Угу.
І я йому дуже вдячний, що він став достойним також сином, е, таким духовним Романа Яковича.
Угу.
Не про те, що навчити музиканта, а виховати громадянина.
Угу. Угу.
Громадянина. Він надзвичайно багато віддав е, виховання нам, нас, учнів, якраз те, що називається патріотизму українського.
Угу. Угу.
Це завдяки йому. І те, що ця земля Жидичин вродила такого славного сина, це не так просто все.
Так, так.
Це все десь звідти йде.
А ви видали книжку, от таку книжку про е, учителя, так, творчий портрет.
Так, він назвав, я його назвав прямо «Учитель».
Угу.
Краще назви, вона має бути лаконічна і раз багато що. І далі лаконічно, що там написано, учитель.
Угу. Творчий портрет е, фундатора Волинської цимбально-педагогічної школи Романа Яковича Скіри.
Скіри. Ось так.
Ще хотіла вас запитатися з приводу е, от того, як от Роман Якович вплинув на ваше особисте життя, е, не, ну і на ваш творчий розвиток, тому що на сьогодні ви е, заслужений діяч мистецтв України, професор, е, народний артист України, завідувач кафедри народних інструментів. Тобто ви і надалі продовжуєте те, що заклав Роман Якович, так вам, те, що він вам, е, е, чого вас вчив, зараз ви навчаєте цього інших.
Так, я завідувач кафедри і Я маю справу з молоддю, і мені хочеться бути таким, як був Роман Якович в методиці, педагогіці, якраз молодого покоління.
Мгм. Мгм.
І воно не вмре.
Мгм.
Воно буде далі, тому що я це роблю з великим натхненням, з великим бажанням, і це моє повітря.
Мгм. Мгм. Дуже хочеться запитатися вас, що для вас, яка у вас мрія? Про що ви мрієте?
Ну, мрія одна в нас, щоб Україна відродилась, вона буде.
Мгм.
Обов'язково. Нема чого опускати руки. Треба пережити цей тяжкий час, щоб люди зрозуміли, хто є хто, хто в нас друг, хто ворог, щоб не, не було б не йти по манівцях і далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
А те, що історія України складна, вона й буде складна ще.
Мгм.
Але вона буде, вона не знищена. Як казав поет, народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не, перекл... не перекреслить мій народ. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. І отак воно буде.
Дай Боже. Ще хочеться, щоб ви побажали нашим слухачам, нашим глядачам щось від себе і сказали, якою ви бачите культуру. Культуру от в загальному і, зокрема, от саме тут, в Жидичині, на Волині.
А в Жидичині, так, ви знаєте що?
Угу.
Ця земля, яка вродила Романа Яковича, ці люди, які сьогодні вшановують свого вихідця, от, зокрема, ви і ваші колеги, від вас віє тим добром і тою благодаттю, яка така не потрібна, яка дуже потрібна зараз Україні.
Угу. Угу.
Воно є і воно буде.
Угу.
Значить, народ не знищений, бо є ви, бо ви вшановуєте свого життя.
Угу.
Ви думаєте, що в кожному селі так робиться? Що вшановують своїх вихідців? Ні, не знають. А тут ви знаєте, тут вам хочеться, ви відкрили музей.
Угу. Угу.
Ви, зокрема, хочете, щоб ваші земляки були би знані.
Угу.
Це дуже велике діло. Навчитися в столиці, закінчити столичний вуз і перенести все це на свої терени, на якому він народився, для вас, для молоді, це така висока місія митця.
Угу. Угу. Угу.
І такий Роман Якович був. Бережіть його пам'ять, бережіть, бережіть його заповіти.
Угу.
Він хотів, щоб вся Україна співала, щоб вся Україна грала, раділа і дивувала світ. Бо вона що дивовижна, вона прекрасна.